Кожного дня від вас поступає багато питань, а чи є робота в Албанії, а де в Албанії можна працювати, а скільки в Албанії заробляють. Я, в принципі, на ці питання вже відповідав у деяких своїх відео, але сьогодні я хочу для вас зробити повноцінне відео і спробувати розібратись, чи є робота в Албанії, чи ні. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео може бути корисним. Отже, діліться ним. І саме завдяки вашим реакціям мій канал розвивається, і я вам дуже вдячний за це. Албанія – це повноцінна країна, в якій, звісно, є робота. В країні живуть люди круглий рік, і вони повинні десь працювати. Тут все функціонує, тут є лікарні, тут є поліція, тут є рятувальники, продавці у супермаркетах, у магазинах, тут є люди, які прибирають, тут є люди, які щось виробляють. Це повноцінна країна, де, звісно, є робота. Українці, які приїхали до Албанії, можуть заробляти трьома способами. Перший – це онлайн-заробіток. Сподіваюсь, всі розуміють, що це таке. Вам для цього потрібен тільки інтернет і якийсь гаджет, можливо, ноутбук і все. Далі, ви можете працевлаштуватися у якусь місцеву компанію. І третій варіант – це, звісно, працювати на себе. Зараз спробую ці всі варіанти потихеньку розібрати, для того, щоб ви зрозуміли, як це все працює в цій країні.
Албанія дуже підходить для людей, які вміють заробляти гроші онлайн. У них є віддалена робота, вони можуть знаходитися в цій країні, спокійно користуватися послугами і заробляти десь з інших країн. На цьому я не буду дуже багато зациклюватися, всі розуміють, в принципі, як це все працює. Для цього потрібен лише інтернет, для цього потрібне вам якесь обладнання в виді ноутбуку, телефону, ще чого-небудь. І, звісно, місце, де можливо працювати. І, в принципі, все. Працюйте, насолоджуйтесь життям. Зараз багато людей з усього світу вибирають Албанію як країну, де можна так проживати і заробляти, тому що тут прайс на життя набагато нижчий, ніж у інших країнах, а заробляють вони, ну, нормальні суми, чому б ні. Наступне питання – це працевлаштування в Албанії. Моя відповідь вам може не сподобатись. Роботи в Албанії насправді вистачає, але перша проблема – це зарплати. Заробітна плата в Албанії, вона не більша, ніж в Україні. В середньому тут люди заробляють п'ятсот євро на місяць. Це не дуже багато. А друга серйозна проблема – це те, що ви, мабуть, все ж таки не знаєте албанської мови. І представте собі ситуацію. Ви хороший спеціаліст, ви ас у своїй справі, все чудово, але це в Україні або в якійсь іншій країні. І приїжджаєте до Албанії, йдете на співбесіду і розповідаєте про себе. І перше питання, яке вам задають: а ви знаєте албанську мову? І, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків ви її не знаєте. І як ви думаєте, кого візьмуть? Людину, яка без досвіду роботи і знає албанську мову, чи ви з великим досвідом, але не знаєте жодного слова на албанській мові? Ви можете відповісти на це питання? Мені здається, що все ж таки візьмуть албанця, а не вас. А ви мені в відповідь скажете: так я знаю чудово англійську мову. Це прекрасно, що ви знаєте англійську мову. Наступна ситуація. В Україні десять кандидатів приходять в якусь компанію локальну.
Один з них албанець, <laughs> а інші українці. І албанець каже: я знаю англійську мову, а дев'ять українців не знають англійську мову. І ви ж розумієте, кого візьмуть? Візьмуть українця, тому що ця компанія буде е, працювати на місцевому ринку. Потрібна людина, яка буде спілкуватися на цій мові, якій потрібна компанії, а не на англійській чи албанській. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я вам кажу.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Я не кажу, що неможливо знайти роботу. Її знайти можливо в будь-якій країні. Наприклад, я знаю одну дівчину, вона молодець з України, звати її Вікторія, і вона тут працює над великим проєктом. Але вона не приїхала в Албанію за роботою. Албанія її запросила сюди для того, щоб вона їхній проєкт підняла вгору. Розумієте різницю? І людина, звісно, не отримує тут якусь мінімальну заробітну плату. Вона спеціаліст високого рівня, і тому її запросили в цю країну. І я так розумію, що ті фінанси, які їй запропонували, вони достатньо високі для того, щоб вона на це погодилась. Можливо, ви моряк. Албанія – морська держава. Тут великий порт, тут багато роботи. Якщо ви зв'язані роботою з морем, то в принципі ви можете знайти собі тут роботу. Можливо, на якомусь човні, можливо, на паромі. Звідси ходять постійно кожного дня по декілька паромів в Італію. Так що все можливо. Можливо, ви водій фури. Тут постійно переміщуються товари. Ще раз, це морська держава, приходять контейнери і потрібні люди, які ці контейнери будуть перевозити у інші міста, у інші країни. Тому водії вантажних автомобілів, звісно, тут також потребуються. Потрібно шукати, потрібно стукатись, потрібно думати, але це буде не так просто, як у інших країнах Європи.
І наступний, я б сказав, найголовніший шлях, як можна заробляти в Албанії, це працювати на себе. Саме так більшість українців і роблять, коли приїжджають до Албанії. Вони відкривають свої підприємства, маленькі підприємства. Це не потрібно собі уявляти, що це якась там фабрика, ще щось, завод якийсь серйозний. Дівчата починають робити манікюри, хтось робить зачіски, хтось відкриває невелику пікарню. Є люди, які повідкривали кафе рибні і працюють собі, процвітають, молодці. Хтось здає велосипеди в оренду, хтось відкрив маленький фастфуд і на цьому заробляє. Варіантів заробітка в Албанії дуже багато, але головна проблема в тому, що українці не вірять в себе. Кожен з вас насправді являється унікальною людиною, яка щось вміє. У вас є навички, які ви можете реалізувати у свою професію, у роботу. Якщо ви зварювальник, повірте, вам не потрібно, не обов'язково йти на завод, щоб заробляти. Ви можете працювати на себе і заробляти набагато більше, ніж вам будуть платити на заводі. Якщо ви сантехнік, ви також зможете заробляти. В Албанії є хлопці, які спокійно працюють на будівництві і заробляють гарні гроші. Просто потрібно в себе повірити, що ви щось можете. Албанія – це країна, яка розбудовується, будівництво йде кожен день, і такі спеціальності тут просто дефіцит. Також це країна, куди їдуть туристи, майже цілий рік тут є туристи. Просто включіть логіку і подумайте, на чому можна заробляти. Варіантів мільйони. Наприклад, вам ніхто в Албанії не здає ролики, а тут є де кататися, на набережних можна це зробити. Тут не потрібні великі гроші для того, щоб відкрити таку точку і спокійно собі заробляти. Ви за два дня свої вкладення відіб'єте. І конкуренція в Албанії поки що, вона дуже низька. Багато категорій бізнесів, вони не мають конкуренції зовсім. Ви можете туди потрапити і заробляєте собі. Якщо там є конкуренція, ви з легкістю можете е, конкурувати з місцевим ринком. Робіть трошки краще, ніж вони роблять. І все, більше нічого не потрібно. І ви будете на своєму рівні, у вас будуть свої клієнти.
І до того всього відкрити підприємство в Албанії не так складно, як вам здається. Всього потрібно сто п'ятдесят євро приблизно на місяць для того, щоб у вас був аналог українського ФОПу в Албанії. І все, працюйте, платіть податки ці і отримуйте задоволення від життя. І до того ж, з часом ви можете, можете податись за рахунок цього ФОПу на легалізацію в цій країні. Отже, друзі, робота в Албанії є, але знайти її складно. І не потрібно, в принципі, її шукати, її потрібно створювати. Ваші навички можна тут реалізувати і заробляти на цьому нормальні гроші. Принаймні ви зможете тут проживати, принаймні вам буде де жити, що їсти і ще зможете щось відкладати. І те, що я бачу, що українці в Албанії дуже легко створюють конкуренцію місцевому ринку. Так що потрібно повірити в себе і робити своє життя кращим. Друзі, мені дуже цікаво почути від вас, ким саме ви працюєте і як би ви себе могли реалізувати в Албанії. Як ви гадаєте? Друзі, дякую, що подивились моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео може бути корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!